І спитав його, спокушуючи: «Учителю, котра найбільша заповідь в законі?» Він сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, всією твоєю душею і всією думкою твоєю. Це найбільша і найперша заповідь, а друга подібна до неї: люби ближнього твого, як себе самого. На цих двох заповідях стоять увесь закон і пророки». Коли фарисеї були вкупі, Ісус питав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Він до них мовить: «Як же ж Давид у натхненні називає його Господом, кажучи: Господь промовив Господеві моєму: сиди праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів підніжком ніг твоїх. Коли, отже, Давид його називає Господом, як він може його бути сином?» Ніхто не міг йому відповісти ні слова. І від того дня ніхто не важився більше його питати.